Цей банк агресора, він буде закритий, забирайте свої гроші. Геть окупантам, слава Україні. Невідомі особи близько третьої години дня облили фарбою та наклеїли відповідні оголошення на приміщенні Сбербанку. Охорона тут хоча й є, але, очевидно, прокинулась запізно, коли справу вже було зроблено. Прибиральниці покірно вимивають та вичищають наслідки. Банк працює в звичному режимі.
Это чтобы безработицы не было.
До чергової частини Чернігівського відділу поліції о 16:30 надійшло повідомлення, що поблизу одного із банків по проспекту Миру невідомі особи зібралися та обмальовують вікна банку та розклеюють листівки. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Чернігівського відділу поліції. В подальшому буде проведена правова кваліфікація даного правопорушення і вже в подальшому будуть відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками відповідної статті Кримінального кодексу України. Встановлюються свідки та очевидці даного кримінального правопорушення, а також особи, причетні до скоєного.
Нагадаємо, цей банк страждає від дій невдоволених осіб вже вдруге. Минулого тижня сталася подібна ситуація, та винних так і не знайшли.